Друзі, всім привітики! Сьогодні у мене підготовка до, ну, новорічним застіллям не скажу, і нічого такого <laughs> сильно не буде, але тим не менше будемо вечеряти. От, має приїхати Міланин хресний. Це один, який тут є у нас постійно. І треба, ну, хочемо повечеряти. Що показую вам, ось в АТБ купила банани і мандарини за шістдесят чотири гривні, але, ви знаєте, рекомендувати їх не можу. Вони отакі от, ось такі ось, бачите, вони аж вибілені і не дуже соковиті, якісь пересушені. Оце перша мандарина така попалась, інша трішки краще, але все одно рекомендувати їх не можу. Є у нас Кока-Кола також за АТБ, вона в акції зараз тридцять дев'ять гривень з копійками чи тридцять п'ять, слухайте, вже не пам'ятаю. Соєвий соус взяла, бо ж буду робити суші. Ось такий в хлібному взяла багет гречаний, чомусь захотілось. Ми цього року без ікри. До е, суш я завжди беру ось такий янтарний сир, він мені дуже смакує. Рибу червону двісті двадцять гривень, ось ця вся тарілка коштує, я її беру в такому лоточку. Постійно в перевіреної жінки, в неї там повністю весь набір. Зокрема, ось я беру п'ятнадцять листочків норі, сто двадцять гривень десять листків і сімдесят гривень п'ять листків. Один огірок взяла, нарізала його достатньо, великий огірочок. Так, це взяла нарізку на стіл. От, друзі, хочу <laughs> звернути вашу увагу, така от нарізка, ну, сиру трішечки більше, ще шматок сиру залишився. Тут у нас балик, я її вже просто порізала. Баличок е- і ковбаска суха така, і сир. Оце двісті вісімдесят п'ять гривень. Отакі дві тарілочки, нема що бачити. Але таке завжди її береш, я не знаю, на кожне застілля. Це я так їх вже нарізала і заховала у пакети, щоб, ну, перед подачею на стіл поставлю. Отакі от справи. Нема що бачити, а ціни хай Бог милує. АТБ від, обійшлося триста вісімдесят гривень, нарізка ця обійшлася. Там в хлібному ще хліба взяла, оце на гривень, мабуть, сімдесят, багет і, і хліб. І оце, і оце так от. Капець. Велмарт відвідала вчора, в ньому купила ось такий готовий маринований шашлик. Це в майонезі, це шашлик класичний. Якийсь раз брали у Велмарті шашлик, дуже смачний був. Ось такий ще шашлик Ребро, ребро пікнік охолоджене на сто сімдесят дві гривні. Ну, таке буде гриль-меню. А шашлик сто п'ятдесят чотири гривні. За кілограм двісті тридцять одна гривня виходить. Так, і ось такі ще ковбаски. Ковбаса козацька з гірчицею охолоджена. Я люблю ковбаски завжди, от більше навіть, ніж шашлик. Тому такі ми завжди перерізаємо ще шматочки цього м'яса, тому що вони дуже великі йдуть. Тут ось доходить качка, домашня качка. Отака от смачна, трошки її ще підрум'яню, з апельсинами, з яблучками вирішила приготувати. Що хочу показати, взяла ось такий імбир від Екона, не знаю яка, вісімдесят грам його тут. У нас імбир тільки я переважно їм, тому для того, щоб не стояв, він не вивітрювався, взяла дві отаких от закритих планшеточки. Думаю, класно, якщо мало буде однієї, то відкриємо іншу. Якщо, наприклад, з'їмо обидві взагалі, ну, якщо достатньо буде однієї, то інша як мінімум залишиться запаяна і е, використається на наступний раз. Отак от. Я вважаю, що дуже класна <laughs> ідея з такими маленькими пакетиками. Ще взяла, до речі, ось такі старт, пластівці сімдесят сім гривень, дуже класні, смачні, діти в мене такі сніданки обожнюють. І от вчора ми брали їх у Велмарті, ось такі ж самі старт, тільки тут двісті п'ятдесят грамів, а тут триста тридцять. Мабуть, вони по акції, я чогось, якщо чесно, не звернула на це увагу, бо це брали діти. А тут у нас ось такий великий пакет Сінсей. Це Міланка собі докупляла на гроші подаровані, заколядовані. Купляла кофтинки, дуже класні, по гарній ціні. І я ж все ж таки сподіваюся, що, можливо, за ці дні у мене буде натхнення і зніму вам це відео, що у мене є в наявності з Сінсея. І, ну, такий буде <laughs> розпаковка речей Сінсея. Мені здається, що буде дуже цікаве відео. Ну і поки готується рис іще, а я зараз зроблю десерт швиденько. Десерт у нас сьогодні буде отака ось італійська панатона. Я вам показувала її в огляді посилки з Італії, яку нам мама присилала. То е, зараз я її переріжу. Ось взяла в АТБ, до речі, вперше своя лінія сметану, таку п'ятнадцять відсотків, вона по акції. І е, додам ще сюди маскарпоне. Так, і додам ще сюди маскарпоне. Ось такий сир. Е, думала робити тірамісу, але немає яєць. А в магазин не хочу йти вже по ті яйця.
Бо це ще затягнеться дуже довго часу. І ось посиплю цукровою пудрою. Тому така от смакота буде. Я думаю, всім сподобається, бо це реально дуже смачний десерт. Так, друзі, а я бачу, йдуть до нас щедрівнички маленькі. Зараз будуть нам щедрувати. Я дітей знімати не буду, але включу десь, залишу відео, щоб було вам чути.
Викликати, вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотили.
Я так, бачите, гарненько їх поперерізала. І ось в мене буде така основа. Така основа, і ось ми її зараз змащуємо. У мене ж тут помічник. З Новим роком, дітки! дві тисячі двадцять п'ятий рік настав.
Дві тисячі п'ятий.
Зараз з дітками розпечатаємо наші подаруночки. Що там? І що, будемо лягати спати.
О, це Мілані, а це мені.
Оце, до речі, друзі, хочу вам показати. Подарунок мені колега вчора на роботі.
Мама, а це мені двоє таких мозолів чи тобі?
Отакий ось приємний презент подарувала.
Мама, а це мені двоє мозолів?
Так, ну що, друзі, завершимо цей влог ось такими обновочками. А, можливо, я вам показувала, <laughs> я трохи така забувака стала, але ж покажу вам, який у мене буде на столику тепер календарик. Той календарик від Орнер, звичайно, що останній аркуш ми вирвали вже. І якщо буде ще знижка, то, мабуть, куплю собі ще такий календар, тому що йому він дуже сподобався Маркуші. Отже, а зараз у мене новиночка на такому ось мольберті, календарик. І е, його <laughs> задумка в тому, що можна або нашаровувати ось так ось кожен місяць, тобто січень у нас іде з бавовною, далі ось лютий з таким листочком, далі піде березень ось такою гарною квіточкою буску. Да? Тобто можна якби на, нашаровувати, але я це робити не буду, а буду використовувати його всю цю композицію одразу. Ставлю букет, зараз покажу вам. Дивіться, яка краса. Ось так ось виглядає весь букетик на мольберті. І просто ставлю сюди січень місяць, і отак от буде гарнесенько і яскраво. Тому, кому цікава така ось оригінальна задумка, пишіть, я Пошукаю вам контакти цієї дівчинки. Не буду обіцяти, що зараз виставлю, бо можу забутися, але якщо цікаво, то пошукаю, де я там з нею переписувалась. Так, і покажу вам зараз подарунок від Мілани. Я була дуже здивована, вона так прям порадувала всіх, всім членам родини, презентувала подаруночки. Ось в такому пакетику був її подарунок, і покажу, що там всередині. Значить, ось такий лосьйон, зроблено в Англії, амбер, мускус і ваніль. Дуже класний аромат. Значить, єдине, не єдине, що, а хочу відмітити, що мені цей аромат схожий на рожеву дев'яту молекулу від Zarko Parfum. Дуже схожий, такий прям мені відгукнувся, він з задоволенням використовую. Далі ось такий ось міст для волосся і тіла з квітами вишні і піоном. І ще один міст вона купила, ну це будемо ми разом з нею користуватися. Ось такий неролі, груша і, не знаю, як переводиться, Ginger Lily. Дуже приємні аромати, буду тестувати цю косметику, цю, цей догляд, як його правильно сказати. Да? І ще ось такий зволожуючий сольовий скраб подарувала вона мені, екстракт малини, чорниці і масло манго. Буду пробувати, поки що ще не відкривала. Так, і покажу вам, які зараз у нас новиночки з'явилися в плані парфумів. Ми купуємо парфуми, також там в одної дівчинки в Тіктоці її знайшли дуже вигідні ціни в неї, це все репліки йдуть на відомі бренди. І в даному випадку ми взяли парфуми, які взагалі, ну, ніколи раніше не чула цих назв. Ось такий ось парфум у нас є. Ось виглядає він в такій красивій пляшечці. По аромату, ви знаєте, це щось віддалено мені нагадує ганімед і бакару. Тому що от мені бакара і ганімед між собою трішки схожі, тільки ганімед він такий вибуховий, дуже <laughs> такий прям відчутний. Бакара вона трішки ніжніша, як на мене, але от спільна нотка шафрану, певно, цього тут є. Це раз, але і друге, що в цьому парфумі я відчуваю таку якусь спецію гвоздику, ну щось, щось ось на кшталт цього. Поки що це ще не тестувала. Так, далі ось такий ось аромат Скандал. Не знаю, як цей бренд називається, може так і називається. Я єдине, що <clears throat> Цей бренд по ось цих їхніх кришках впізнаю, тому що бачила такі різні класні, прикольні кришечки. Так, це аромат такий солодкий. Мені тут звучить в ньому вишенька, ось така ручка. Його тільки або в коробочці носити, або ну, в сумці, тобто поставити його не вдасться. Так, і далі ще один аромат, який Міланці презентувала я, Кашарель, дуже приємний, такий він ніжний, весняний аромат, як на мене. Ну і аромат, який покорив моє серце, це Тілія. Дівчата, дуже класний, певно, що ось так виглядає оригінал. Дуже гарно пахне. Зараз вам покажу сам флакончик. Ось так ось виглядає. Аромат неймовірно смачний. Для мене це букет квітів. Букет квітів різних. Я відчуваю тут бузок. От чомусь бузок мені дуже сильно, можливо, його тут немає, але я його відчуваю. Бузок, жасмин. Просто таке різнобарв'я квітів, настільки він прекрасний, цей аромат. Я зараз використовую тільки його. Мені він дуже сподобався. Ну, як використовую тут ще е, кілька днів, <laughs> тому що це все-таки обновки до Нового року. Тому, друзі, отака у нас поповнення парфумерне і отакі чудові подарунки від донечки, новий календарик. Зайшли ось з такими приємностями в новий рік. В свою чергу хочу вас привітати з Новим роком і хочу вам побажати, звичайно, що міцного здоров'я, мирного неба <clears throat> над головою, це без всяких сумнівів. А хочу вам ще побажати натхнення до всього, до чого ви беретеся, нехай у вас буде таке, знаєте, прям незгасима віра і натхнення. От мені подобається дуже останнім часом це слово натхнення. Я його намагаюся залучати в усі сфери житті, свого життя. От, і вам цього щиро бажаю, тому що натхнення, воно якесь таке надзвичайне відчуття дає, і мені здається, все більш продуктивно, <laughs> коли воно є. Дякую вам, що ви зі мною, дякую за лайки і коментарі, і ми з вами побачимося вже зовсім скоро. До побачення!